Продзвенів останній дзвоник, та дітвора не спішить розлучатися із школою. Дев'ять навчальних закладів Нововолинська працюють у режимі шкільних таборів, якими охоплено тисяча сімсот дванадцять дітей. Працюватимуть вони упродовж чотирнадцяти календарних днів до двадцять першого червня. Паралельно функціонують і мовні табори, тому що дві тисячі шістнадцятий оголошений роком англійської мови. Тож діти цьогоріч отримали унікальну можливість удосконалити свої знання з англійської. До прикладу, у навчально-виховному комплексі номер один уроки іноземної проводять у формі гри. Вчитель упродовж дня намагається більше спілкуватися з дітьми англійською.
Робота вчителів англійської мови. Щодня вони проводять урок англійської мови для бажаючих діток. І я хочу сказати, що їх дуже багато у нас, які хочуть поглиблено і вивчити англійську мову.
Щодо вивчення англійської мови, мої однокласники і однокласниці е, вчать, е, вчать, вчать першокласники, які проходять другий клас англійської мови.
Ти допомагаєш?
Так.
Як допомагаєш?
Ми, ми проводимо різні англійські конкурси, щоб вони більше запам'ятали англійську мову.
Літо – пора, яку з нетерпінням чекає дітвора. Час відпочинку від уроків. У пришкільному таборі кожен може знайти собі заняття для душі та випробувати себе у будь-якій справі. Охочих провести літній відпочинок на шкільному подвір'ї навчально-виховного комплексу номер один виявилось чимало. Це дві сотні дітей перших-шостих класів, які поділені на сім загонів.
Порівнюючи з іншими роками, цього року надзвичайно багато бажаючих дітей потрапити у табір. Тому ми брали діток початкових класів і лише п'ятий клас, і декілька дітей із шостого класу. Уже, на жаль, інші класи до нас не потрапили, тому що дуже багато дітей з початкових класів.
Так як табори із денним перебуванням, то для дітей організовано дворазове харчування – сніданок та обід, вартість п'ятнадцять гривень на день. У навчальному закладі, який відвідали ми, сто двадцять дві дитини відносяться до пільгових категорій. На шкільному подвір'ї приємна атмосфера. Діти грають у спортивні ігри, сьогодні у них змагання із легкої атлетики. Охочі подають заявки та пробують свої сили у швидкості. Переможці отримали гарні подарунки. Кожен день чітко розпланований, цікавий та насичений подіями. Діти зізнаються, їм тут дуже подобається.
Мені в таборі подобається, що там є з ким погратися, що проводять різні спортивні змагання і ігри.
В яких брала участь і що запам'яталося найбільше?
Я брала участь у складанні намета. Ми, ми складали там садок з намета, мені ще сподобалось грати піонербол з різними загонами.
Ми можемо грати різні ігри, можемо знаходити нових друзів, лазити, і за це нас не будуть вчителі, вчителі сварити.
Мені подобається те, що тут дуже багато спортивних ігор, <clears throat> спортивних змагань.
Мені найбільше подобається футбол. Ми сьогодні будемо грати в футбол проти п'ятого загону.
Є лінійка і різні конкурси, дискотеки, де е, минулого року були дискотеки. Е, ми на дискотеках танцюємо, веселимося, повторюємо рухи.
Цікаві ігри та змагання дарують позитивні емоції. Діти розповіли нам, що найбільше запам'ятався день туризму, коли вони із підручних матеріалів, ковдр, прищепок та гілок будували намети. Опісля кожен загін захищав свою роботу, до речі, навіть англійською мовою. Переможці отримали подарунки.
Конкурс, коли ми робимо палатки кожен рік, і потім нам дають всім призи за найкращі палатки.
Наш загін справився, ми брали пала, ми брали два дерева, зв'язували їх і наверх клали полотенця. Моє полотенце прикривало прищіпки, які скріплювали їх.
Коли ми вже збиралися повертатися, дівчатка захотіли ще розповісти про дні, які їм сподобалися найбільше. Це день талантів та день, коли малювали крейдою на асфальті.
Це день був, який ми показуємо, показуємо, що ми вміємо робити. І, наприклад, танцювати, співати і, може, хтось може грати. Я, я, я співала пісню «Там, де гори полонини».
Це були малюнки на, на, день, на тему День захисту дітей. Діти малювали на асфальті різні малюнки, а потім їх оцінювали і самим найкращим малюнкам давали призи. Я малювала з моєю подругою малюнок.
Який що на ньому було зображено?
На ньому було зображений прапор України, земля, квіточки. Було написано День захисту дітей.
Розпочинається день у таборі, як годиться, із лінійки, переклички, зарядки і, звичайно, речівки, яка у кожного загону своя.
Раз, два, три, чотири. Ми веселі і кмітливі. П'ять, шість, сім. Ми вас треба за сім.
Добрий і веселий настрій сприяє хорошому відпочинку та оздоровленню дітей. Вони зізнаються, що коли приходить час, додому повертатися не хочеться. Бігати і стрибати зі шкільними друзями готові скільки завгодно. У планах відвідування Київського планетарію, який приїде до Нововолинська, похід у кінотеатр та концерт. Одним словом, педагогічні колективи нашого міста докладають максимум зусиль, аби дитячий відпочинок був цікавим, змістовним, а головне – безпечним.